Українська національна збірна команда зі спортивного орієнтування надихнула усю країну першими медалями. У день відкриття двадцять п'ятих літніх Дефлімпійських ігор орієнтувальники здобули дві золоті, дві срібні та дві бронзові нагороди у спринті. Україна стала єдиною із понад вісімдесяти країн-учасниць, яка виборола усі можливі медалі та очолила неофіційний залік Дефлімпіади дві тисячі двадцять п'ять.
Дійсно, перший старт був важкий, але все ж таки наші спортсмени, не дивлячись на конкуренцію на, на дисципліну спринт в спортивному орієнтуванні, я дивився на перелік тих спортсменів, було тридцять три чоловіка. А наш, наші українці зайняли перше, друге та третє місця в чоловічому розряді. Це був шок, це була сенсація для шведів, для Литви, для Фінляндії. Вони були дуже здивовані тому, що як Україна зайняла весь п'єдестал. Це, це чудо було. А те ж саме і у дівочому, дів, жіночому розряді, там двадцять дві особи було. Було заявлені і перше, друге, третє місце, все наше. Тобто самі лідери зі спортивного орієнтування вже на протязі п'яти років – це Фінляндія. Фінська дівчина, вона сама була шокована тим, що трапилось сьогодні.
Перший старт проходив на мальовничих горах Хібія, де програма розпочалась із найдинамічнішого виду орієнтування – спринту. Контрольні пункти ховалися між історичними алеями та сучасною архітектурою Токіо. Локація, за словами тренера, була нелегкою, але українцям вдалося зробити неймовірне. Серед чоловіків третій час показав дебютант Дефлімпійських ігор з Івано-Франківщини Володимир Федосієнко, для якого медаль стала головним досягненням в його кар'єрі. Срібло виборов представник Харківської області Дмитро Лєвін, який дебютував на Дефлімпійських іграх у дві тисячі сімнадцятому році, а перші дві золоті та одну бронзову нагороду виборов у бразильському Кашес-ду-Сулі. Очолив український п'єдестал ще один представник Івано-Франківщини Назар Левицький, у доробку якого вже три золота у Бразилії.
Чотири роки я тренувався. Моя мета була це золото. Дуже багато тренувався і свою мету здійснив, і це дуже високий для мене рівень. Велика дуже подяка за те, що вся Україна підтримує нас, мої рідні. Хочу подякувати Збройним силам за те, що ви захищаєте українську землю. Я дуже сподіваюся на скоріший мир та повернення всіх територій.
У жіночому спринті в перший змагальний день п'єдестал також був повністю українським. Харків'янка Ганна Андросович відкрила для себе змагання бронзою. Вона дебютувала на Дефлімпіаді в Кашес-ду-Сулі, де завоювала золоту, срібну та дві бронзові нагороди.
Другою в спринтерській гонці в Токіо стала киянка Ганна Федосєєва. Спортсменка вже є багаторазовою чемпіонкою та призеркою трьох дефлімпіад. Лідеркою спринтерської гонки серед жінок стала дебютантка з Івано-Франківщини Анна Ванасаун, вихідця із дитячої спартакіади «Повір у себе».
Дійсно, я не очікувала, що у мене буде особистий мій результат. Я знала, що я можу. У минулому році у мене був не дуже добрий результат на змаганнях. Я тренувалася і змогла все ж таки вибороти золото і свою мрію здійснити. Медаль – це означає, що є наша Україна і що я можу показати результат найкращий для України.
Специфіка у нас така, що ми суперників бачимо дуже рідко. Ми не знаємо їхній рівень підготовки. Завжди готуємось до найскладніших умов. Шукаємо варіанти, як підготуватися. Вчора на офіційному тренуванні побачили всіх суперників, багато нових команд з'явилося. За всі Дефлімпійські ігри, коли було орієнтування, найбільша кількість країн представлена саме тут, в Токіо, і кількість учасників, як чоловіків, так і жінок.
Два українських п'єдестали у спортивному орієнтуванні дали гарний заряд мотивації і натхнення. Але попереду у команди ще п'ять відповідальних стартів, два з яких відбудуться вранці шістнадцятого листопада. Вболіваємо за українських дефлімпійців на двадцять п'ятій літній дефлімпіаді в Токіо. Перемоги Україні!